Чергова відповідь на ваш коментар. Інтернет-магазин «Оптовик Плюс» знову на зв'язку. Отож, ціна відер. Дивіться, маємо широкий асортимент відерець під соління, під мед, під будь-які харчові продукти. Отож, є півлітрові, прозорі, вони комплектуються прозорою кришечкою. Будь-які інші білі відра комплектуються відповідно білими кришками. Тож, що ми маємо? Ми маємо 0,5 літра відро, маємо літрові в білому кольорі та в прозорому. Далі у нас поза об'ємом іде 3-літрове відерце прозоре. Також ще більший об'єм, це буде 5 літрів, є прозоре і 5 літрів також є біле. Також комплектується кришечками. Далі, з найбільших варіантів це 10-літрове відро, воно вже йде з посиленою ручкою, як ви бачите. Отож, 10 літрів. І самий-самий найбільший варіант це відро 15 літрів, посилений пластик, посилена ручка і комплектується також білою кришечкою. Будь ласка, інтернет-магазин «Оптовик Плюс», посилання є в шапці профілю, переходьте.